Рейнджер, серіал був, помниш?
Вокер. Кайл Вокер.
Є, да. Нападаючий Баварії.
Хто, ні, стоп.
Ну, Молодець.
Кейн, Гаррі Кейн.
Так. І за Ліверпуль грав капітан, потім переїхав в.
Хендерсон.
Тільки ж ім'я скажи.
Як я не пам'ятаю, як його звати? Хендерсон, блядь.
Майкл, баскетболіст.
Джордан Хендерсон, да.
От ім'я те ж саме, що було попередній, але на воротах стоїть.
Пікфорд.
Браво. Так. За Арсенал грає.
Сака.
Забив два штрафних Реалу.
Райс, Деклан Райс. Давай наступного пояснюю. Уже слово скажи.
Оце, що ти попередній сказав, але з Арсенала. Тільки ім'я скажи.
Сака, Сака. Я не знаю, як Саку звати, блядь.
Ну ти що?
Не знаю.
А, ну, є, короче, друга літера алфавіта.
Сака. Граніт Сака. Не знаю, хто він. Час. Б, Б. А, імена обов'язково?
Продовжуй, все можна, все можна. Да.
Друга літера алфавіта.
Сака.
Да, літера.
Б. Б. Бенджамін.
Тепер літера така, вона така, знаєш, типа, наче, наче равлик, тільки от.
Ну, може, не поспішаємо нікуди. Бу.
О,
Букайо. Букайо.